Так, всім привіт. Знову йде відео про крипту, про бінарні опціони, як на них заробляти, <laughs> як не попадатися під якісь расстройства, не попадатися під мінуса сильні. Зараз вам щось розкажу. <clears throat> Розбираю графіки на TradingView, а на самій платформі Pocket Option заключаю ці сделки. Так, дивіться, знайшов валютну пару. Пара називається Євро USD. Так, дивіться. Ну, я от подивився на графік, так як я вже це ізучаю 3 роки, то для мене це понятно, що тут робиться. Я просто подивився на ось цей, на оцю частинку, подивився на оцей потенціал маленький, на оці об'єми подивився і заключив сделку на пониження. Так. Дивіться. Тут є повишення. От вам повишення, від якого движення пішло на пониження. Об'єми в нас великі, вони збільшуються, значить, сила продавця є на те, щоб толкати ціну нижче. Куди вони хочуть йти? Отут у нас є мінімум. От в цих моментах є мінімум, до яких ціна може дойти і дати обратну відкат, либо пройти нижче. Це ми знати не можемо, а побачити завжди зможемо. Так, от підходить область, тут вже плюсик. От. Це я торгую на демо-счеті, просто вам аби показати. Тепер я скажу від себе. Може, ви там наблюдаєте за якимись блогерами, які показують бінарні опціони, на яких можна заробляти гроші, чи в тому роді. Дивіться, на бінарних опціонах, взагалі на крипті, треба розуміти графік. Треба розібратися именно в графіках, в свічках, в даних движеннях, в областях. Це треба потратити 3 місяці на ізучення тільки, аби просто понімати. Далі 3 місяці, навіть менше. Ну, якщо ви просто за 3 місяці поймете, як це воно працює, то десь за місяць, за 2 місяці можна реально вже пробувати на практиці. О, демо счёт вам виділяють, демо счёт, скільки хоч бери собі, і просто місяць, тупо місяць практикуйся.
Ну, якщо в когось є гроші, і це не останні гроші, може закидати по 20 доларів, по 30, ну хто як що може, і пробуйте. Пробуйте. Ніколи не пізно робити то, що ти не хочеш пробувати, ну, не хочеш це зробити. На реальних грошах теж можна це практикуватися, аби просто їх жалко не було. <clears throat> Дивіться, головне в цьому русі, цих бінарних опціонах, це понімання собою. Треба розібратися в собі. Треба побороти цю жадібність, побороти імпульси в собі, які ти заключаєш на реальних грошах зділку, і вони в тебе прогорають, і ти нервишся, і ти вже далі зливаєш всі баліки. Це треба розібратися з собою. Дуже багато моментах, які хлопці просто тут в них виходить, йдуть так чітко, місяць часу бабки заробляють, потім мінус, мінус. І за чого? І за того, що вони повірили в себе дуже сильно, вони розслабилися, і ринок їх просто піддавив під імпульсом. І все. І вони прогорілися, програли всі гроші. Так не треба робити. Це дуже поганий вплив на тебе йде. Ти потім розумієш, що це все. Це, ну, це провал, це скам, це воно все. Типа, програв, все, це скам. Ні, це не скам. Тут треба розбиратися в собі, треба розбиратися в ринку. Нічого сложного тут нема. Просто взяв і робиш, <laughs> як кажеться. До любого діла треба мати хист, либо, як це слово називається, поняття, як мій тато казав. Якщо ти не маєш поняття до того, то ти цього не зробиш. Вот. А якщо ти навчишся це робити, либо просто покажу тобі, як це зробити, то в тебе вже піде це. От тут бачу от хороший об'єм. Об'єм, об'єм, да. Давайте, якщо валютна пара працює, просто в нас вже 23:10, ви бачите це вже вважаю, що закриватись ринок має. Так, євро, аут. О, ще ж працює. На 2 минутки, я думаю, заключаємо на пониження, так як свічка відкрилася, відкат присутствував, об'єм збільшився.
Ну, мінімум у нас присутствує вот тут. Отут мінімум присутствує. Ну їм треба пройти, їм треба от ось сьо. От ось сьо їм треба пройти. Якщо вони проходять це, то все, вони йдуть до мінімуму, туди, куди я позначив. Об'єми збільшуються, в даній свічці об'єм росте, це дуже добре. Набиваються об'єми від продавця, бо відкати присутствували отут, або тому що тут не пускав цей мінімум у них локальний, я так вважаю, бо тому що він вже пробився. Пробитий був отут, тут знизу, от, отут. Він пробитий вже. Це локальний уровень. А основний мінімум от знизу, там, де я позначив. Ну, це все залежить від движення, від того, як сила піде. Тут ми не вгадаємо, що от воно йде донизу, все, 100% воно піде донизу. Ні, ні. Тут я і не скажу, що це як казино 50 на 50. Тут впевненості більше в тому, що треба це розуміти, тому що дивіться, зараз вечірній час, графік імпульсує. Він не знає, куди йому йти. Так як це живий ринок, вони просто купляють і продають. Все. Типа, впевненості нема нікуди, куди йти. Типа, вони можуть тако на місці стояти, можуть йти в бік. От, бачите, може бути мінус 50 доларів. Це я щось дурак, що поставив так багато, але зараз 5 доларів це буде достатньо просто, щоб показувати. <clears throat> Ну, не дали їм пройти нижче. 3 минути до закриття, движення вже йде на повишення. Але є таке, як відкатне движення донизу. Ну, це там і доверху, і донизу є. Це виходить, в чому прикол, що от йде свічка на повишення. Об'єм, якщо буде мал, можна заключати движення на пониження. Бо тому що предыдущее движення було донизу, об'єм був хороший на пониження, значить, так і буде толкатися нижче. Але треба розуміти, від чого відталкуватись. Від якої свічки, де якась зупинка, аби це просто, ну, відробити, відпрацювати цей ринок. Ну, тут треба тільки наблюдати. Отут ми наблюдаємо, об'єми набиваються від продавця, движення ще так і може бути присутнє знизу. От бачите, тут сили нема ніякої, от воно стоїть, йде боком, типу, взагалі. Я от на вулицю вийшов, взяв водички собі, сижу, балакаю з вами, показую, розказую.
Я теж дуже багато грошей сюди влив, але мій мінус був в тому, що я от тільки що вам розказую, в тому, що я жадний до грошей був. Я не був впевнений в собі. У мене були проблеми, але я їх типу, як розписував, взнавав, пробував їх побороти, але все одно вертався до тих же самих проблем. Тут я ж за що кажу, що тут треба боротися з собою іменно. Якщо працювати на таких ринках, треба боротися з собою. А проще йдіть на роботу, працюйте на роботі і буде щастя для вас. <laughs> Як тато казав, все своїми ручками робиться, все своїми ручками. А на інтернетах тільки дураки працюють. То якщо ви не дураки, то працюйте, от бачите, вистріл пішов. Ну тут вже минута до закриття, об'єм вже підливається, я думаю, що движення буде йти донизу. Але тут сила є. Тут є сила. Тут можна заключити цілочку на пониження, може, ні?
А, я не розпроводжу.
Я навіть не знаю, як це правильно зробити тут. Тут неадекватний ринок, тому що вечір, нема впевненості в ніякому. Нема за що хапанутися. Бо тут хапаєшся за одне, а воно робить друге. От тут зупинки присутствують, от тут є зупинки. В яких движення може йти на пониження. Давай тут 4 минути на низ. Просто дивимося, як воно буде. Ну, по-іначому я не знаю, що зробити. Тут тільки либо так, либо не так. Сила пішла.
Моя бабушка.
Ну тут непонятно, тут може піде донизу.
І що то? І та подруга. Все.
Дуже багато людей алкашів ходять, які не знають, що вони хочуть в цьому житті. Я не знаю, який звук, я вам точно не скажу, але я надіюся, що ви мене чуєте, бачите. От бачите, йде движення на пониження. Можна було би на 2 минутки заключатись донизу, бо тому що, як я вам наголошував, об'єм менший за предыдущого, движення йде донизу. Тут зупинки присутствували зверху. Ну воно, я не скажу і не дам вам 100% сделку, що воно от піде так. От днем торгувати, я навіть вам скажу, в яких годинах прикольно торгувати. Це з 9 до 11 години дня.
І з 5 до 7, 8 можна торгувати. Там спокійний графік, там можна працювати над цим. А ввечері, от, ну тут хіба що якщо тако зробити, це просто переобутися, поки є час. Тут можна на одну минутку просто тако зробити. Просто от попробувати. Ну, воно вистрілило, да, значить, движення хоче йти наверх. То от, наблюдаємо. Може, підемо. Нам головне забрати плюсик. Тут саме головне забрати плюсик. Ну, це треба ще угадати, як правильно це зробити. Ввечері я просто вам хотів просто розказати. Не так, як от просто показати, як працювати, ну просто розказати, от що треба, блін, знати для того, аби спокійно себе почувати на ринку. Це от, допустим, ви проснулися, пішли в холодний душ, вмилися, ото ну, оцей енергія, вона успокоїлась у вас, і тоді можна торгувати, працювати над цим. Ну, бачите, от я не знаю. Ну, бачите, як воно працює. Класно, правда? <laughs> Ви подумаєте, це скам. Це не скам, я вам показую на реальному випадку, як воно буває. Це вечір, пойміть мене правильно, це вечір. Ввечері воно завжди так. На любому, от. От бачите, нема определенності, нема хорошого движення ніде. Ну що то за движення? Йшло на повишення, об'єм великих, от що його зупинило? Оце зупинило. Оце зупинило, да. Бачите, тут не приугадаєш. Хороше, як бачите, движення, об'єми хороші, а тут воно, бачиш, вистріл на пониження. То, коротше, люди, хочете на таких ринках торгувати, збирайтеся собою. Працюйте в день, як я вам сказав, в якій годині, і працюйте ввечері. Все. 3-4 сделки, якщо на реальному рахунку, 3-4 сделки, це вам потолок в день. Не завищуйте суми. Знаєте, краще випадок це кожен день брати по чуть-чуть, ніж один день забрати, ну, забрати все, либо нічого. От бачите, в чому прикол. То все, я був радий з вами поспілкуватися. Я думаю, ви мене почули, поняли, подивилися. Завтра я вернуся до вас. <laughs> Завтра ще ринок працює, п'ятниця як не як. І поторгуємо, подивимося. Я вам більше детальніше розкажу, покажу, як воно реально працює, як движення йде, хоч, а не так, як ввечері воно стоїть або робить так, як воно хоче. То все. Гарного вечора, віддихайте, наслаждайтеся відео.